Такого натовпу журналістів давно не було на жодній з міських подій. Яким же ж тепер буде музей після перемоги у київському конкурсі, цікаво усім.
Я ще цей музей пам'ятаю, коли я, будучи школярем, сюди ходив. Враховуючи, що музей більше 20 років не приймає відвідувачів, цілі покоління дітей цього музею не бачили. І тут велика подяка директору, що вони активно взялися в роботу. Я думаю, що ця синергія дасть результат.
На грант у проєкті «Динамічний музей» подалися 25 музеїв України. У фінал вийшли 5, серед них і львів'яни.
Так що це була досить, досить гостра конкуренція.
От я настільки був переконаний, що Львів отримає цей грант, розумієте?
Правда?
Я не знаю чому, може...
А ви знаєте, що до кінця це не було ясно.
Ні, от я це знав, вам треба було перезвонити, я вам зразу сказав.
Я чомусь теж абсолютно вірив в нашу перемогу, хоча суперники були надзвичайно потужні, надзвичайно серйозні.
10 мільйонів гранту природничий музей отримає упродовж 3 років. І за цей час мусить стати особливо важливим для відвідувачів, адже у кожному місті саме такі музеї завжди найбільш популярні.
Природничий музей, я так над цим думав, це, знаєте, це свого роду природнича Біблія. От як людина Біблію, вона знає наперед, що там написано, а вона її чомусь весь час знову і знову читає.
Співавтор проекту переможця Андрій Бокотей переконаний, музеї, де експонати просто стоять на поличках, відходять у минуле.
Ми хочемо поєднувати старі шафи, серед яких ми зараз стоїмо, старі експонати з сучасними технологіями. Це сучасне озвучування, це сучасне освітлення, сучасні способи подання інформації, це інформаційні кіоски, це зовсім інакші способи роботи з відвідувачем. Ми хочемо, щоб відвідувач почувався частиною тої історії, яку ми будемо розповідати йому.
А ще дорослий музей має бути цікавим для маленьких дітей. За кордоном для цього до експозицій пишуть спеціальні програми.
Це може бути у вигляді якоїсь казки, або у вигляді, там, якщо якийсь мультфільм національний дуже відомий, в ньому якісь там тваринки чи птахи приймають участь, то відповідно це все можна включити в екскурсію по експозиції для маленьких дітей і розповісти, що ті тварини існують реально, як вони живуть.
Після 20 років ремонту першу тимчасову виставку музей обіцяє наприкінці листопада або у грудні. А от по-справжньому відкрити свої скарби цей унікальний заклад збирається лише за 1,5 року. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.